двадцять п'яте жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. Сьогодні спілкуємося з тернопільським художником Дмитром Мулярчуком. І темою нашої розмови буде такий доволі цікавий об'єкт, я б сказав, навіть проект для історії Тернополя. Ми будемо говорити про макет довоєнного міста Тернополя. Правильно я розумію?
Ми будемо говорити про макет довоєнного міста Тернополя, але в плані, в тому сенсі, що в багатьох містах Європи, шануючи свою спадщину, встановлюють такі макети, як правило, зроблені в бронзі, відлиті, які відображали би характерні, характерну місцину, центральну частину, як правило, цих міст, за його архітектурою, плануванням міста, так як воно виглядало в, ну, в свої історичні часи. Так як Тернопіль у нас не сильно то зберігся в історичні часи, скажімо, і в них особливих таких у нас середньовічних там пам'яток культури, можливо, як в європейських великих містах не було, як, наприклад, тут Мюнхен відобразив центральну частину свого міста, скажімо, увіковічив то, що, ймовірно, вже не існує в більшості. Ми могли би відобразити ту частину міста, центральну частину, яка була до першої, до Другої світової війни. То є детальні розробки, детальна карта міста тридцять другого року, де основні об'єкти, їхнє розміщення, планування в масштабі зазначене. І відповідно того можна було зробити невеликий.
Скажи, будь ласка, про цю картосхему.
Це була розробка, яка би частина Тернополя найбільш оптимально могла би відображена бути на макеті.
Угу.
Тобто, ну, є різні підходи, є підхід, щоб основні історичні об'єкти зачепити, або історичні квартали, які вони були характерні для Тернополя.
Угу.
Це підхід такий, щоб зачепити основні історичні об'єкти, тому що, щоб вмістити в двох на метр основні об'єкти, щоб вони достатньо високими виглядали, так, то треба все ж таки обмежуватися в, то, в тій площі міста, яку ми зачіпаємо.
Угу. Угу. Дуже важко.
Таким чином ми могли б від бульвара Шевченка і
Давай людей зараз зорієнтуємо. Тобто парафіяльний костел, де місце зараз ЦУМ розташований.
від, так, так.
Просто візьму якусь ручку.
Від бульвара Шевченка нашого, так, парафіяльний кос...
Угу. Ще одне уточнення. Мова йде про карту тридцять сьомого року.
кос...
восьмого. Десь тридцять сьомого.
Так, так, так. Парафіяльний костел, з другої сторони пам'ятник Міцкевичу, готель, в якому Україна, так?
Так. Угу. Шевченка двадцять три.
Так, значить, і катедра, замок, ну, Основні такі об'єкти.
Угу.
Центральна церква, як ми називаємо, так, Різдва.
Угу.
І могли би сюди трошки спресувати ще синагогу, якщо би так вдалося.
Зелена.
І, відповідно, все одно якась частина на підписи йде, на експлікацію.
Угу.
Ну і загальна назва, що це таке, так? І таким чином ми зачіпаємо основні об'єкти, основну частину міста.
Тобто, згідно ідеї, в нас не влазить надставна церква і не влазить синагога.
Не вийде, якщо вивіряти все в масштабі. Хіба що окремо десь приліпити, ну це не знаю, наскільки це доречно було.
Угу. І Свято-Успенської також вона не влазить на рогатці і неможливо.
Не піде. Але тут зато входять інші об'єкти. От, наприклад, приміщення банку, нині, так, нині, нині, так, нині де ЗАГС.
Угу. Майдан Волі два, Ощадна каса.
І... А ти хотів ще це, цю штуку щось використовувати? Все ж таки площа, сам бульвар, тут, наскільки я пам'ятаю, ліцей польський, так?
Угу. На листі ходові.
Польська гімназія, і по Шевченку теж тут були пам'ятники, об'єкти, які
Ну, іншими словами, ціль просто е, показати характер забудови.
показати так, і, і ті об'єкти, які все ж таки в нас є втрачені об'єкти. Замок інакше виглядають, старий замок і новий замок, так, і костел.
Угу. Новий замок.
Основний об'єкт як ніби костел. Другий варіант це було від звідси до железнодорожного вокзалу.
Угу.
Тоді ми це все не показуємо, те, що людям знайоме, а показуємо те, що може мало знайоме, тому що тут забудова, хоч вулиці ті самі, забудова ж взагалі то інакше, так?
Угу. Угу.
Ну, ось такий варіант, мені здається, більш, більш доречний.
Скажи, будь ласка, ще скільки об'єктів планувалося? Хоча б для прикладу.
Наприклад, в масштабі один до трьохсот катедра отак от би виглядала.
Угу.
По розміру, так?
Тобто це десь близько двадцяти об'єктів чи менше ключових.
Тут десять ключових об'єктів. десять ключових об'єктів, ось вони в карті е, такого масштабу. Тобто, от, що синагогу ми звідси би трохи змістили, а надставну ну, дуже далеко, ніяк ми не, не, не зможемо її посунути.
Угу. Угу.
Хіба що тоді робити дуже великий, ну, на два з половиною хоча б метра е, довжини е, сам макет, і тоді можна вмістити.
Зрозуміло.
Як приклад, наприклад, таким чином виглядала би та частина міста, яка була біля надставної церкви. От, звичайно, з рельєфом, з якимось оздобленням. От, хоча це не характерно, це просто один об'єкт, надставна церква. І цікаво було б центральна частина міста від е, нинішнього бульвару Шевченка до е, замку. От, і де зазначити основні об'єкти, які цікаві історичні, катедру і костел, який зруйнований. Ми про нього навіть згадки не маємо, насправді, як правило, більшість тернополян і не знають, і не знають, так, не знають, як, як він виглядав.
Маєш на увазі матеріалізованої. Угу.
От, і синагогу, стару синагогу, яка була на нині вулиці Паращука, ну і замок таким, який він був. Тобто в той же час планування вулички, які, як вони виглядали. От. Це все дуже багато є матеріалів, фото матеріалів, по яких можна було фактично відновити Тернопіль в тому вигляді, який він був, і це, скажімо, подати тернополянам. От. Цей проект, звичайно, потребує певної ініціативи і вкладення коштів. Якщо знайшлись люди, які були зацікавлені спонсорнути таку розробку, було б дуже цікаво і приємно з ними спілкуватися, тому що насправді ця ідея вже ніби зависла і майже могла бути реалізована, але зараз застопорилася. Я навіть зробив для реалізації ідеї макет в певному масштабі, тобто як він би міг виглядати в одному масштабі, більшому, і під, значить, певний розмір макету, відповідно, певні капіталовкладення. От. Потрібні люди, які зацікавлені були цим, тому що дійсно багато європейських міст таким чином увіковічують свою історію, і ми нічим не гірше за них.
Давай трошки повернемося до таких загальних речей. Я хотів би, щоб ти розповів про те, як ця ідея виникла, і якось так більш побутово пояснив для пересічних тернополян, як би це могло виглядати.
Ідея виникла, скажімо, в кулуарах міської ради, і був потенційний спонсор, який зараз виїхав, я не можу з ним фактично зараз зв'язатися, виїхав за кордон. От, і я просто проявив ініціативу, як людина, яка могла б реалізувати цю ідею в скульптурну частину. Що це дійсно має бути не макет, який там архітектурний, якийсь там вирізблений, а е, картоном, а це скульптурне рішення з, з відповідно, так скажімо, пласти, з пластика мусить бути цікаво. От. І, і сама по собі ідея природня, ну, за наш, за наш час, просто за той останній рік, який ми пережили, було, можливо, не до таких проєктів, та?
Не на часі.
От, так, не на часі. Ну, зараз я думаю, що ми, ситуація мусить бути покращуватися, і ми можемо повернутися до цих ідей.
Поясни, будь ласка, людям, як би це візуально мало виглядати, бо те, що зображено в тебе на моніторі комп'ютера, ну, можливо, не дає такого повного уявлення. Тобто, як би це в Тернополі буквально мало виглядати? От людина, яка ніколи в житті з цим не стикалася, опиши їй, що це?
Це мав би бути Макет розміщений на камені висотою, наприклад, біля метра, з певним нахилом, щоб глядачеві цікаво було розглядати його. Можливо, з підписами навіть вулиць, як вони називалися раніше, розміром десь до двох метрів, тобто десь метр на два, наприклад. Ну, це, можливо, максимальний розмір. І в такому масштабі, наприклад, як оцей, то можна було би виліпити і відобразити всі історичні, основні історичні об'єкти. Наприклад, катедра була б такої висоти на той, на такому масштабі, костел ще вище. Тобто це достатньо для того, щоб розглядати і мати повне уявлення про те, яким виглядав Тернопіль до воєнні часи.
Чи відомі тобі випадки, щоб в Україні такі проекти десь реалізовувалися і щось схоже?
Я не знаю, про, про в Україні я такого суто історичного центру, я, я, наприклад, не знаю. Може, він є, але я не знаю. Я знаю, що в Болгарії вони роблять, і в них було замовлення, в яке відливали, до речі, у Львові у нас двох міст, Тарнова, Тарново, здається, і ще якось місто, для них відливали такі історичні.
Маєш на увазі, що польський Тарнув має такий проект? Чи ні, це?
Ні, це, це ж якийсь болгарський якийсь, щось, щось подібне, принаймні, да, назва схожа.
Ага, то це я плутаю. М, назва схожа. Тобто мова йде все-таки про те, що це метал.
Да, ну тому що на, на вулиці тим більше щось маленьке, воно не, не, ну, щоб збереглося зрештою.
Металева вона має бути. Я розумію. Давай тоді сформулюємо так чіткіше цілі, для яких ми знімаємо це відео. Перше, це, напевно, що розказати про те, що ідея створення.
Що така ідея є. Насправді ця ідея, я кажу, не нам, ну, вона не нова, вона поширена в Європі. І я думаю, що якимось, мабуть, з міст України вона могла бути реалізована в тому чи іншому вигляді. Принаймні в макетах, то в музеях багато міст, звичайно, мають. Але макет архітектурний і те, що подається в просторі, на вулиці, як скульптурний об'єкт, це дещо різні речі.
І друга ціль – це ми запрошуємо і шукаємо всіх, кому це близько, кого це цікавить і хто міг би допомогти.
Так, коли цікавить Тернопіль, його історія, щоб можна було передати наступним поколінням історичну спадщину Тернополя.
Гарно. Дякую за інформацію. Будемо надіятися, що всі бажаючі, кому ця тема близька, поширять це відео в інтернеті і з часом знайдуться люди, які зможуть допомогти це реалізувати, втілити в життя.
Дай Бог. <laughs> Дай Бог.